Рівне попрощалось з бійцем Віталієм Стибою. Герой з позивним «Вітаха» загинув у бою на околицях Бахмуту. Був бійцем спецроти «Гонор» Добровольчого українського корпусу. Попрощатись з воїном прийшло кількасот рівнян. Чимало з них Віталія знали особисто.
Сьогодні, у День пам'яті захисників України, Рівне прощається з загиблим героєм Віталієм Стибою. Йому назавжди залишиться двадцять три роки. На центральній площі сотні рівнян, серед них побратими, рідні та друзі. Чимало з присутніх знали його особисто. Зростав у патріотичній спільноті, був одним із ультрас рівненського «Вереса». Віталій Стиба на позивний «Вітаха» з перших днів повномасштабної війни взяв до рук зброю, хоч перед тим і не служив у війську.
Він та людина, яка хотіла змінювати цю країну зсередини. Я безумовно впевнений, що він би цим займав би й надалі, якби не клята війна, котра прийшла, і Віталій, не вагаючись, з разом побратимами, моїми друзями, пішли боронити територіальну цілісність нашої України.
У його родині було одинадцять дітей. Віталій мав і свою молоду сім'ю. Одружився лише двадцять п'ятого червня та не встиг відчути сімейного життя. Був релігійною людиною.
Віталій ходив з дитинства в нашу церкву, Ковчег Спасіння, в місто Рівне. У нього є велика родина, їх одинадцять в сім'ї, дітей. Він був шостий по рахунку. І ми пам'ятаємо, що з дитинства він, коли приходив в церкву, це був хлопець з добрим серцем. І сьогодні ми маємо скорботу. Хай Бог потішить серця близьких, рідних, дружини, батьків.
Віталій був у одній з найгарячіших точок, проходив службу у складі спецроти «Гонор» Добровольчого українського корпусу. Герой загинув у бою на околицях Бахмуту Донецької області двадцять третього серпня.
Займав ну, дуже активну життєву позицію, був спортсменом, перебував в спільноті «Ультрас» команди «Верес» футбольної. Саме тому дуже багато сьогодні його друзів, побратимів тут. Такі хлопці, вони всю історію України кували її незалежність, і зараз вони кують перемогу нашої держави в цій війні.
Поховали Віталія Стибу на алеї Героїв на кладовищі Нове у Рівному. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.